Що є нормальною річчю в реальному житті, яку Reddit, здається, просто ненавидить. Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Поліція, особливо американська поліція, але будь-яка поліція скрізь – це диявол. Я готовий до шквалу голосів проти прямо зараз за те, що не хочу перевіряти соціальні виплати, заходити, оглядати чи переносити трупи різного віку, стояти під дощем, керуючи дорожнім рухом, коли не горить світло, витягувати людей з автокатастроф, бачити і забирати дітей, які зазнали насильства, повідомляти людям, що їхні близькі померли, переглядати матеріали про насильство над дітьми, слухати історії жертв сексуальної експлуатації чи розмовляти з людьми, які займають високі пости. Я не хочу розбороняти бійки чи бігти назустріч небезпеці. Мені подобається святкувати Різдво з родиною. Я не хочу працювати в нічні зміни по 17 годин на добу, мати справу з наркозалежними придурками і незалежними сімейним насильством. Тому я цілком задоволений тим, що працюю в поліції. Так, деякі з них абсолютно жахливі, але оскільки я не хочу виконувати жодного з їхніх завдань, я радий, що вони існують, щоб мені не довелося це робити. Reddit має тенденцію ненавидіти речі, які є цілком нормальні в реальному житті. Наприклад, полюбляє популярні речі. Якщо є щось мейнстрімом, наприклад, Starbucks, фільми Marvel, поп-музика, Reddit часто позначає це як переоцінене, працювати з 9 до 5 і бути з цим згодним, багато людей люблять стабільність, але Reddit може створити враження, що робота на звичайній роботі розбиває душу. Бути середньою у чомусь не всім потрібно бути 1% експертом у своєму хобі, але Reddit іноді висміює посередність. Світські бесіди. В реальному житті світські бесіди є нормальними і необхідними, але Reddit часто зображує їх як безглузді або фальшиві. У використанні соціальних мереж більшість людей без проблем користуються такими платформами, як Instagram чи TikTok, але Reddit схильний вважати їх поверхневими чи шкідливими. Зрештою, Reddit має свою власну культуру, але реальний світ набагато складніший. Маленькі помилки на кшталт «мені байдуже» або «припускаю», які завжди з'являються в фразах, які змушують вас засуджувати людей і змушують вашу кров кипіти. Просто не варті того, щоб зациклюватися на них у реальному житті. Можливо, це турбувало мене більше, коли мені було 19, і я відчував, що маю щось довести, критикуючи граматику інших людей. Але зараз, коли я чую щось подібне, мій мозок каже: вони сказали це неправильно, не варто кричати, вони нікому не шкодять. Я знаю, що вони мають на увазі. Я був колись козлом і кричав на них. Я збираюся переступити через це. На Reddit і в соціальних мережах є люди, які заявляють, що ніколи не змогли зустрічатися з кимось, хто каже ворог або щось подібне. У реальному житті не варто витрачати енергію на подібні речі.
Докладаю зусиль, щоб мати друзів і вести активне соціальне життя. Я розумію, що я інтроверт із соціальною тривожністю, але я також розумію, що ізолюватися вдома означає бути самотньою. Тому я докладаю зусиль, щоб вийти з дому, навіть коли я втомлена, тому що знаю, що мати мережу друзів означає ходити на заходи, давати так на запрошення, навіть якщо ти цього не хочеш, тому що це означає підтримати своїх друзів і сім'ю, ходити на вечерю і випивку з друзями, і колегами тощо. Коли ви стаєте дорослими, дружба стає своєрідною роботою. Ви більше не маєте можливості бачитись з друзями щодня в школі. Треба знаходити час і докласти зусиль. І іноді це зусилля йдуть в нікуди. Але це нормально, тому що ти продовжиш намагатися. А розмовляти з людьми так, щоб не сперечатися. Наприклад, буквально хтось відповів мені на те, що я сказав, а я такий: лол, ви маєте рацію, але це не пояснює, чому оп, це сказав. А вони відповідають, чому сперечаєтесь зі мною про те, чого я ніколи не говорив. Ніби я не сперечався з ним, а вони звинуватили мене в тому, що я занизив голос за їхню відповідь. Я відповів: вибачте, це був не я, я не знаю, чому ви перетворили це на суперечку. А вони мені відповідають: ну, насправді це ви сперечалися. Як це? Початковий коментар був просто запитанням про те, що сказав оператор, тому що вони пояснювали ситуацію, про яку я хотів би отримати більше інформації. Люди щасливі в житті. Молоді люди цілком задоволені неповним робочим днем і студією. Не хочуть соціальної революції. Як бачите, я дуже ненавиджу думерів, лол. Колись я був у цьому думерському мисленні Reddit, і тепер, коли я вийшов з нього, я розумію, наскільки це жалюгідне і токсичне явище. На Reddit покоління Z може здатися, що кожна людина до 30 років ледве виживає і знаходиться на межі голоду. І я думав, що це станеться зі мною, коли я вступила до коледжу. Тому що кілька років тому я так хронічно сиділа в інтернеті, з тих пір я обмежила час, проведений перед екраном, і почала жити в реальному світі. Я зрозуміла, що багато людей мого віку живуть досить чудово. Не надто дбаю про безпеку. Люди дивляться на мене дуже погано, коли я голосно вимовляю свій пароль друзям. Тоді я кажу їм, що використовую той самий пароль для всього, і що якби мій вибір, я б не мав паролю або мав би Месі як пароль, а не 16 літер з великими малими літерами, цифрою, символів і копією водійських прав, щоб отримати смс на свій телефон, щоб підтвердити, що це я. Так, це я. Хто на землі буде користуватися моїми аккаунтами? Я настільки важливий, у мене немає стільки грошей, і мені нема що приховувати. Мені байдуже, чи знаєте ви моє справжнє ім'я, адресу та інші дані. Виходити на вулицю і взаємодіяти з людьми в дрібних, незначних формах, де ви читаєте кожну річ, яку робить інша людина. Якщо касирка посміхнулася вам ширше і подивилася в очі, це ще не означає, що ви їй подобаєтеся. І навпаки, якщо вона взагалі не посміхнулася, жодного разу не підняла голову, обробляючи ваше замовлення, це також не робить її стервом. У нас бувають злети і падіння.
Люди і світ є динамічними і змінюються у спосіб, який ми не можемо передбачити. І світ не є одним великим алгоритмом. Це не Reddit. Ви будете постійно чути і бачити лайно, яке вам не подобається, і вам доведеться з цим жити. Середні, потворні пари. Принаймні на сайтах знайомств є підгрупа чоловіків, які вважають, що тільки чади зустрічаються і заводять стосунки, і що немає ніякої надії на низьких, товстих, середніх, нижче середніх чуваків. Просто зайдіть у місцевий продуктовий магазин на вихідних і побачите різні пари. Вони також божевілять, коли бачать невідповідні пари, як от худорлявий хлопець з товстою дівчиною, або низького рослого хлопця з приголомшливою дівчиною. Вони думають, що це не справжнє, або хтось чи обидва нещирі в стосунках. Я знову хочу зазначити, що це певна підгрупа чоловіків, це не всі чоловіки. Просити партнера задовольнити невеликі прохання чи вподобання. Якщо вони роблять щось, що вам не подобається, повинні залишити їх або змиритися з цим, не скаржачись. Я бачив тему, де люди говорили, що хтось повинен залишити свого партнера, якщо він любить посидіти вдома, і це їх дратує. Просити його не робити цього при вас – це контролювати і неправильно, то ви повинні просто лишитися. Я був би спустошений, якби хтось не цінував стосунки настільки, щоб дати мені можливість припинити робити маленьку річ, яка його дратувала, перш ніж вибухнути ядерною бомбою. Прощення і ненависть до такої міри, що завжди лунає гучний заклик скасувати навіть асоціацію. Я належу до багатьох б'юті спільнот, і це лайно нестримне і дратує. Як людина могла зробити паскудну річ, так і людина може бути другом, яка не буде причетна до цього безладу, але може зустрітися з друзями. Мало того, що Б відміняється, якщо він є другом особи С, і це не відсікає Б швидко і голосно. Вони намагаються відмінити, і це також. Це як 6 тупих студентів Кевіна Бекона. Це до біса тупо. Важка атлетика для естетики. І той факт, що ви можете бути сильним, просто піднімаючи вагу, щоб добре виглядати. Завжди знайдеться той, хто в коментарях буде готовий говорити про функціональну силу, коли мова заходить про важку атлетику. Лол, мовляв, чувак, якщо людина місяцями і роками маневрує важкою вагою, щоб мати гарний вигляд, вона може використовувати цю силу і для повсякденної діяльності. Не існує магічної лінії, яка розділяє результати на естетичні та функціональні. Це те саме тіло, яке пересуває важке лайно. Заробляти більше грошей у порівнянні з плануванням бюджету ще важче. Я відвідував кілька курсів з особистих фінансів, але якщо ви заробляєте 50 тисяч доларів у своїй галузі і у вас 20 тисяч боргів, а ви хочете дітей, будинок, пенсію, брате, можливо, вам варто переглянути свою галузь. Час для роботи в продажах. Тим часом всі топ-коментарі аналізують свій бюджетний рядок за рядком. Пересідають на автобус, відмовляються від Netflix, вам потрібно заробляти більше грошей. Давайте з'ясуємо це, отримує менше голосів.
Похід на пляж! Побачив тему про те, як відпочивальники йдуть на пляж. І люди скаржилися на спеку в Австралії і не розуміють, чому хтось може йти на пляж у таку спеку. Тоді я був у іншому штаті, тому подивився місцеву температуру, очікуючи на сильну спеку. А вона в той день була лише 28 градусів по Цельсію. І я був так спантеличений, лол. Це ж комфортна температура. Я цілком очікував чогось на кшталт 40 градусів по Цельсію.
Я маю на увазі, якщо вам нарешті набридло чиєсь лайно, яке ви шукаєте підтвердження, публікуючи на Reddit, то хіба це вже не маленька розбіжність? Або навіть якщо так, чи є ще щось, чим би ви хотіли поділитися з класом? Просто кажу, можливо, це покоління X в мені думає, що для того, щоб дійти до того, щоб сказати комусь, про кого ти піклуєшся, щоб він сипав піском, потрібно мати певну образу і просто шукати схвалення.
Давайте подивимось. Люди, які насолоджуються життям, будь-хто, хто не є ультралібералом, люди з поміркованим політичним поглядом, яким кидають виклик будь-хто, чий досвід відрізняється від їхнього власного, релігія, будь-яка велика компанія, футбол чи будь-що що пов'язане з будь-якою небезпекою, тобто більшість видів спорту, автомобілі, люди, які не виросли в крайній бідності, і ще багато чого, що я не можу пригадати або перерахую, коли згадаю.
Це схоже на те, як з гігантської парової ехокамери Reddit перетворився на ліву ехокамеру. Кумедно, що мені можуть назвати нацистом на ній і комуністичним лівим на певному сабреддіті в один день. У наш час відстійно бути посереднім дороги в політиці. Люди тут думають, що я голосував за помаранчевих психів, а на іншому сабреддіті думають, що я голосував за Гарріса, а потім мене обсипають лайном, бо я сказав, що я не голосував за третю партію.
Друзі, дякую за перегляд. Будь ласка, ваш якийсь неймовірний коментар, поставте лайк на канал. Якщо чесно, просто немає чого такого прям сильно сказати. І, в принципі, просто дякую вам за те, що ви дивитесь мій канал. Гарного вам дня і до завтра.